Всім доброго дня! Сьогодні у нас вже середина вересня. Зараз ми знаходимося в молодому саду. Це такий демонстраційний сад. Тут у нас зосереджено декілька сортів, які ми вирощуємо от, і робимо саджанці цих сортів. Тобто це такий демонстраційний сад. В даному випадку ми бачимо сорт Моді. Це, це сорт імунний вважається, він майже не захворює на такі хвороби, як парша і борошниста роса. От, має досить непогане забарвлення. От, е, розмір плодів досягає близько восьми сантиметрів в діаметрі, сім-вісім. От ось такі гарні забарвлені яблучка. Бачимо, сітка відсутня. От, при нормальній схемі обробці, схемі захисту, сітка на плод... сітки на плодах немає. Ось так виглядає плодова стіна цих яблук. Це третій рік від посадки. От, от таке маємо навантаження. Так, наступний сорт Фуджі Фубракс. Це також третій рік від посадки. Схема посадки тут метр, дерево від дерева і три з половиною метри міжряддя. Тож бачимо, вони мають стовідсоткове навантаження, як для дерев цього віку. Розмір плодів сягає близько восьми, окремі дев'яти сантиметрів. Ось такі гарні дерева цього сорту. Нагадаю, це Фуджі Фубракс на підщепі М дев'ять. Ходімо далі. Так, тут ми маємо сорт Джероміні. Це сучасний сорт зимнього терміну споживання, зимового терміну споживання. Ось таке він має гарне забарвлення і навантаження цього року. Тут яблука дещо більше, тут діаметр дев'ять, дев'ять з половиною сантиметрів.
Ось тут краще видно його навантаження. Також досить непогане. Так, а поруч для контрасту е, зелене яблуко, це у нас муцу. Муцу досить непогано користується попитом на ринку. Яблуко чисте, бачимо без проявів сітки, парші чи плодожерки. Також маємо дуже гарне навантаження, як для цього сорту. От. А тут у нас наступний ряд — це груша ноябрьська, також молоді насадження. Зараз ходімо ближче. Ось такі плоди має ноябрьська на середину вересня. Ну, вага однієї груші такої буде близько п'ятисот грам. От. Нагадаю, груша чим більше має розмір, тим дорожче її можна продати на ринку, тому варто грушу нормувати і вирощувати самі саме великі плоди. Плоди малого розміру продати важче. Ось. Це ноябрьська на підщепі Айва Сідо. Схема посадки метр на три з половиною. Ну що, дякую за увагу. До побачення.